Привіт! Ласкаво прошу до вивчення англійської мови зі мною. Stative verbs – це дієслова в англійській мові, такі як like, feel, know, love та інші. Вони виражають стан або сприйняття людини, а не активні дії чи процеси. Такі слова допомагають описати відчуття, бажання, належність та думки. У цьому уроці ми розглянемо дієслова стану в англійській мові, поясню їхні особливості, види та правила використання. Якщо вам сподобається цей урок, то поставте, будь ласка, вподобайку, щоб я міг знати, цікаво це для вас або ні. Тож сідайте зручненько та підготуйте зошит, адже ми розпочинаємо. Stative verbs описують розумові, емоційні та фізичні стани людини. Вони вживаються для того, щоб виразити емоції, думки, почуття та володіння чимось. Англійською їх також можуть називати state, stative, non-action або non-continuous verbs, а в українській – статичні або сталі дієслова. Чому статичні? Річ у тім, що stative verbs не виражають активні дії, такі як бігати чи плавати, а навпаки, описують стани, що не змінюються швидко. Пам'ятати, думати, вважати. Розгляньмо приклади. I know the answer. Я знаю відповідь. She loves her family. Вона любить свою сім'ю. He seems happy. Він має щасливий вигляд. They own a beautiful house. Вони володіють гарним будинком. We need more time. Нам потрібно більше часу. You look tired. Ти маєш втомлений вигляд. This book belongs to me. Ця книга належить мені. I believe in miracles. Я вірю в чудеса. Сталі дієслова в англійській мові можна умовно поділити на декілька груп: Thoughts, emotions, senses, possession. Усі вони передають відповідні стани людини. Тож розберімось із кожним типом статичних дієслів та погляньмо, що вони означають та як перекладаються. Не забувайте виписувати незнайомі слова для того, щоб згодом їх вивчити. Thoughts – це дієслова розумової діяльності, що вказують на мислення, знання та переконання. Know – знати, believe – вірити, understand – розуміти, realize – усвідомлювати, remember – пам'ятати, forget – забувати, think – думати, suppose – припускати, mean – означати, recognize – впізнавати. Emotions. Ці сталі дієслова в англійській мові описують емоційні стани або почуття, такі як любов, ненависть, страх чи заздрість. Погляньмо на повний перелік.
Love – любити, like – вподобати, dislike – не любити, hate – ненавидіти, prefer – віддавати перевагу, want – хотіти, need – потребувати, desire – жадати, fear – боятися, envy – заздрити. Senses. Senses або дієслова фізичного сприйняття вказують на наші відчуття через органи чуття – зір, нюх, слух, смак та дотик. See – бачити, hear – чути, smell – пахнути, taste – мати смак, пробувати, feel – відчувати, на дотик, notice – помічати, observe – спостерігати. Possession. А ці дієслова стану в англійській мові виражають володіння або належність, тобто допомагають сказати про те, що ми щось маємо. Have – мати, own – володіти, possess – мати в розпорядженні, belong – належати, include – включати, contain – містити, lack – бути відсутнім, involve – залучати, require – вимагати, consist of – складатися з чогось. Other. Окремою групою необхідно виділити інші слова, які не вписуються в попередні категорії, але також є сталими дієсловами. Be – бути, seem – здаватися, appear – здаватися, мати вигляд, cost – коштувати, fit – підходити, matter – мати значення, weigh – важити, depend on – залежати від, involve – містити, resemble – нагадувати. А тепер погляньмо на приклади вживання STATIVE VERBS у реченнях. She believes in fairies. Вона вірить у фей. We understand the problem. Ми розуміємо проблему. They hate waiting. Вони ненавидять чекати. I prefer tea over coffee. Я віддаю перевагу чаю, а не каві. She wants a new phone. Вона хоче новий телефон. I feel the soft fabric. Я відчуваю м'яку тканину. He noticed a strange noise. Він помітив дивний шум. They observe the stars at night. Вони спостерігають за зірками вночі. I have a car. У мене є машина. She owns a beautiful house. Вона має гарний будинок. Success depends on hard work. Успіх залежить від важкої праці. It appears that he is right. Здається, що він правий.
Якщо ви хочете правильно застосувати STATIVE VERBS, необхідно знати кілька важливих правил. Зверніть увагу на їх пояснення. Головне правило: дієслова стану в англійській мові не вживаються в тривалих часах, тобто в continuous, оскільки STATIVE VERBS виражають стани, які тривають певний час і не змінюються миттєво. Їх не варто використовувати в present continuous, past continuous або future continuous. Навпаки ж, сталі дієслова варто застосовувати лише у простих simple та доконаних perfect граматичних часах. Наприклад, I know the answer. Ми не кажемо I'm knowing the answer. І таке інше. Однак в англійській мові ми все ж таки можемо зустріти дієслова стану із закінченням ing. Як це можливо? Деякі дієслова стану можуть вживатись в тривалих часах і мати закінчення ing, якщо їх значення змінюється з стану на дію. Ось кілька прикладів. Think. Дієслово to think може виражати стан, думку та переконання, а також показувати дію, процес мислення. Порівняємо. I think he's right. Я думаю, що він правий. I am thinking about the problem. Я думаю про проблему. Have. Подібно й to have, яке може описувати володіння та процес виконання певної справи. I have a car. У мене є машина. I'm having lunch. Я обідаю. Look. Як дієслово стану, to look вказує на те, який людина має вигляд. Проте із закінченням ing процес спостереження за чимось. Дивіться. She looks tired. Вона має втомлений вигляд. Або She is looking at the painting. Вона дивиться на картину. Taste. To taste означає наявність та відчуття смаку, а також може вживатись для опису процесу куштування. The soup tastes good. Суп смачний. The chef is tasting the soup. Шеф-кухар куштує суп. Всі дієслова в англійській мові можна поділити на дві групи: дієслова стану STATIVE verbs та дієслова дії active або dynamic verbs. Розгляньмо ключові відмінності. STATIVE verbs описують стани, які тривають певний час і не змінюються миттєво, тоді як dynamic verbs описують дії або процеси, які виконуються суб'єктом, і зазвичай мають початок і кінець. Щодо граматики, то STATIVE verbs зазвичай не використовуються у continuous tenses, а active verbs можуть використовуватися у всіх часах. Втім, існують випадки, коли деякі дієслова можуть вживатися як stative, так як dynamic verbs. Погляньмо на кілька прикладів. See. See використовуємо для того, щоб показати здатність бачити, тоді як seeing вказує на процес зустрічі. I see a bird. Я бачу пташку. I'm seeing the doctor. Я зустрічаюся з лікарем. Be вживається для характеристики певної людини, а being для того, щоб показати тимчасову поведінку.
He is kind. Він добрий. He is being kind today. Він сьогодні добрий. Feel. Статичне feel вказує на те, як хтось почувається. Динамічне feeling описує процес дотику. I feel happy. Я почуваюся щасливим. She is feeling the fabric. Вона мацає тканину. Дієслово to smell передає запах, а smelling – процес нюхання. The flowers smell lovely. Квітки гарно пахнуть. He is smelling the flowers. Він нюхає квіти. Enjoy. Стале дієслово enjoy передає насолоду, а динамічне enjoying – насолоду в момент мовлення. Дивіться. He enjoys reading. Він насолоджується читанням. He is enjoying the party. Він насолоджується вечіркою. Пам'ятайте, значення дієслова та його використання можуть змінюватися залежно від контексту. Тому звертайте увагу на те, що саме ви хочете сказати. Для того, щоб ефективно закріпити нові знання, необхідно попрактикуватись, тому давайте з вами пройдемо тест. Не бійтесь припускатись помилок, вони роблять нас сильніше, адже дають можливість зрозуміти слабкі місця та надалі попрацювати їх. Тому після виконання вправ раджу ще раз перечитати правила, це допоможе краще запам'ятати тему. Сподіваюсь, ви дізналися більше про дієслова стану в англійській мові. Для того, щоб краще їх запам'ятати, раджу потренуватись у написанні власних речень. Просто запишіть, що ви думаєте та відчуваєте просто зараз. Не зупиняйтесь на своєму шляху вивчення англійської, будьте в ньому не статичними, а активними. Бажаю вам гарного дня!